Стоять банди.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми прийшли під стіни обласного управління внутрішніх справ вже традиційно. Правоохоронці, дивіться, ось народ, який потрібно захищати від режиму Януковича, який сидить у Києві. Сьогодні ми зробимо дві речі. Перша, я від імені Євромайдану, думаю, всі приєднуються, дякуємо тим правоохоронцям, які з народом, тим правоохоронцям, які захищають нас, в тому числі, які забезпечують сьогодні охорону громадського порядку, тим правоохоронцям, які рятували. Справді, правоохоронців є багато. Багато міліціонерів рятували маніфестантів від Беркуту, спеціально підказували, як правильно лягти в лікарню, і потім допомогли відпустити. Є правоохоронці в Одесі, які вже написали заяви на звільнення. Я знаю цих людей і бачив і говорив з ними. Вони не готові служити цьому режиму і виконувати злочинні накази. Є правоохоронці, які перейдуть на бік народу, як тільки ситуація стане некерованою і загрозливою для мирних маніфестантів. Але разом з тим, Захарченко і люди, які орієнтуються на нього, це не правоохоронці, це кривоохоронці. Вони порушили присягу, вони виступили проти мирного народу. Беркут сьогодні – це символ каральної системи. І тому ми сьогодні, перед тим, як Захарченко перестане бути навіть виконуючим обов'язки, зробимо те, про що мріють мільйони українців, а також тисячі співробітників правоохоронних органів, але не можуть собі дозволити це зробити. Будь ласка, хай горить Захарченко вогнем.
А хіба лайно горить?
Хороше горить.
Тушить должно гореть.
Горить, горить.
Горить, горить.
Тільки воняє.
Братиш, давайте я перезвоню, бо я на акції.
Ну, ми знаємо, що погано плаває, що не тонеть і не горить, да?
Дайте зажигалку кто-то.
Ну, погано горить Захарченко, але горить.
Есть огонь? Дайте огня, есть огонь?
Шановні правоохоронці, ми знаємо, що ви хотіли би це зробити і радієте за нас.
Есть огонь у кого-то, зажигалочка?
Тому, ну, ми не можемо аплодувати.
Нема. Нема.
Просто це в тому числі і для чесних, порядних правоохоронців присвячується. А Захарченко ж горить, як і вся система і гнилий режим Януковича. Їм немає місця ні в уряді, ні на свободі, ні в Україні.
Дайте зажигалку. Огня, есть у кого-то огонь?
Дай. Дай, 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 ви не вмієте, дай.
А подождите вы.
Потримай, потримай.
Не хочет, понимаете, отирается.
Та добийте вже його, ну. Ну скільки вже можна?
Сейчас, сейчас, сейчас. Я вот здесь.